Він маленький, набитий тирсою та названий на честь 26-го президента США Теодора Рузвельта. Його ім'я – Тедді. Це плюшевий ведмедик, якому виповнилося вже більше як 100 років. З виникненням цієї іграшки пов'язана історія, що сталася з американським президентом на полюванні.
Предложили ему охотиться на маленького медвежонка, который заранее привязали к дереву. Когда Теодор Рузвельт увидел, что мишка встал на задние лапки, он был напуган, то он отказался стрелять в этого маленького медвежонка беззащитного. Естественно, на следующий день появились в газетах карикатуры.
Після цього випадку емігрант із Росії Моріс Міктом виставив у вітрині свого магазинчика іграшкового ведмедика, якого зшила його дружина. Поруч повісив вирізку із газети. Рекламний хід спрацював, від покупців не було відбою. З того часу розпочалася тріумфальна хода по світу плюшевого створіння. Виникали клуби, присвячені іграшковим ведмедикам, а сам рух назвали теддіманією. В Україні теж працюють майстри-теддисти. У них кожна забавка – це індивідуальність, і кожна має ім'я.
Так, це Євсей. І це моя перша була спроба створити іграшку в стилі Тедді.
Наталя Лещенко з дитинства шиє іграшки. Однак професійно почала виготовляти ведмедиків рік тому, коли поспілкувалася з подругою з Німеччини. Там плюшеві звірятка – окрема культура. Зробила одного і більше не змогла зупинитись.
Ну, вийшло. І він зразу вийшов такий, як я його бачила, яким я його запланувала собі.
Спершу брала викрійки у всесвітній мережі, потім почала і сама вигадувати. В середньому одного ведмедика шиє тиждень. Каже, задум треба виносити в собі, як дитину. Деякі вироби дарує друзям, якісь продає через інтернет-крамниці. Звертаються з індивідуальними замовленнями. Найдорожчого свого тедді жінка продала за $100. Звичайні іграшки коштують від 100 гривень. За місяць вдається реалізувати близько 5 забавок. Наталя каже, багато на цьому не заробляє, адже матеріали переважно імпортні. Використовує як доступну пальтову тканину, льон, ситець, так і дорогий мохер, який у світі виробляють всього кілька фабрик.
На жаль, поки що в нашій країні це тільки на такій початковій стадії. У нас навіть немає де купити матеріалів. Ми все заказуємо це через інтернет з інших країн, з Росії, з Німеччини, з ЮАР, з Японії навіть.
Тож собівартість іграшки може сягати кількох десятків зелених. Втім, на ведмедиках заробити можна. Однак у разі участі в інтернет-аукціонах та виставках. В Україні вже з'явилися спеціалізовані магазини з продажу такого товару.
Така ідея жива, завжди в усіх європейських містах є такі магазини подібні, авторських іграшок і ведмедиків, зокрема.
Наприклад, у цій крамниці іграшкових ведмедиків придбати забавку можна як за 30, так і за 1000 гривень. Серед найцікавіших – звірятка з київською пропискою, тусовщик з Троєщини, забіяка з Чоколівки, митець з Андріївського узвозу чи інтелігент з Русанівки. Поза конкуренцією – плюшеві депутати.
Депутатів особливо дуже полюбляють, забирають часто <laughs> просто і чиновникам на подарунок, і чоловікам, тому що вони в костюмі, в краватці, з депутатським значком, ну такі дуже солідні ведмедики, так що користуються популярністю.
Скільки коштує депутат?
<laughs> Депутат, Здається, 190 гривень.
Тедді – це не іграшка для дітей, а коштовність для колекціонерів. На Заході ціни на ведмежат стартують від 200 євро, а вартість на аукціонах може сягати десятків, якщо не сотень тисяч євро. Так, один з найдорожчих лотів – траурний чорний ведмедик, випущений до дня загибелі «Титаніка». 10 років тому на аукціоні «Крістіс» його купили за 150 тисяч євро.